Добрий день, вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. В сьогоднішньому відео поговоримо про airdrop від платформи Xterio, розглянемо, які дії нам потрібно виконати для того, щоб мати можливість отримати винагороди від цього проекту. Ну, для початку давайте взагалі розберемося, що це за платформа. Xterio є безкоштовною ігровою платформою для публікацій ігор, заснована колективом елітних професіоналів у сфері ігор, технологій та розваг. Xterio представляє наступне покоління видавництва ігор на основі цифрової властивості та штучного інтелекту, спеціально створених для ігрового досвіду, керованого спільнотою. Проект залучив 55 мільйонів доларів інвестицій, це ми можемо бачити на крипторанки. Головним інвестором є Binance Labs, також серед інвесторів Animoca Brands, Hash Capital і багато інших компаній. Але якщо ми перейдемо в Twitter проекту, ми можемо бачити, що сама команда заявляє, що вони зібрали більше 80 мільйонів інвестицій, тому кошти в проекта є, не потрібно його пропускати, так як можуть роздати доволі непоганий дроп. Ну і далі переходити за першим посиланням під відео, потрапляємо на ось цей сайт. Далі нам потрібно авторизуватися, натискаємо «Увійти», входимо за допомогою нашого MetaMask, підписуємо в гаманці і авторизуємося на сайті. Далі тут нам потрібно виконати квести, їх зараз доступно 6. Єдине, що тут йде перевірка вручну, тому дуже швидко їх виконати не вдасться. Ну і давайте на прикладі перших трьох розглянемо, як ми можемо їх тут виконувати. Для початку нам потрібно слідкувати за їхнім твіттером. Натискаємо «Дотримуватись», нас перекидає на твіттер. Далі тут натискаємо «Читати», я вже це робив. Далі нам потрібно зробити скріншот. Робимо скріншот. Робимо так, щоб був видан ваш юзернейм. Зберігаємо. Далі повертаємося на сайт, натискаємо «Перевірити вручну». Далі тут нам потрібно вставити наш скріншот, який ми з вами робили. Знаходимо його і обираємо. Все, в нас він загружається, чекаємо, поки йде загрузка. Далі натискаємо «Надіслати» і, як бачимо, викинули якусь помилку. Знову перезавантажуємо сайт і знову пробуємо відправити виконання нашого сайту. Можливо, ця помилка в мене виникла із-за того, що був ввімкнений переклад сайту. Доволі часто буває те, що коли ми переводимо сторінку, виникають помилки при тому, як ми щось виконуємо. Давайте зараз ще раз спробуємо, натискаємо Submit, чекаємо, поки у нас йде перевірка. І все, тут пише, що після розгляду адміністрації нам буде зараховане це завдання. Закриваємо, йдемо до наступного. Тут нам потрібно зробити ретвіт, комент та лайк. Натискаємо на твіт і далі ставимо лайк, робимо ретвіт і пишемо якийсь комент. Писати можете будь-що. Ну, наприклад, там пишемо I love Xterio і відповісти. Тепер таким же самим чином робимо скріншот. Не забуваємо, щоб було видно наш юзернейм. Зберігаємо його. Повертаємося на сайт, натискаємо Verify Manual, знову вставляємо тут наш скріншот. Так, тепер у нас другий скріншот. Чекаємо, поки йде завантаження, і натискаємо Submit. Все, ми виконали з вами це завдання. Переходимо до третього. І тут нам знову потрібно підписатись на аккаунт в Твіттері. Натискаємо Follow, читати. Таким самим чином робимо скріншот. Обов'язково, щоб було видно, куди ми підписуємося. Зберігаємо. Це тепер у нас буде 3. Зберігаємо, повертаємося на сайт, натискаємо Verify Manual, завантажуємо картинку, натискаємо Submit, чекаємо, поки йде в нас перевірка. І ми виконали це завдання. Ці три я далі вже не буду вам показувати, щоб не затягувати відео. Тут таким самим чином просто робите лайки, ретвіти, коментуєте, відправляєте скріншоти. І ми виконали з вами всі доступні квести. Далі йдете за наступним посиланням, потрапляєте на ось цей вже сайт. Тут також конектимося за допомогою нашого Metamask. Все схвалюємо, підключаємося, підписуємо дозвіл і виконуємо ось ці всі завдання. Але майте на увазі, що ці завдання закінчаться вже 9 квітня, тому часу небагато, так що не відкладуйте, обов'язково відразу переходьте їх, виконуйте, для того, щоб максимально проявити активність в цьому проєкті. І перше нам потрібно підключити наш гаманець, натискаємо Verify, все, наш гаманець підключений, далі підключаємо наш Twitter, авторизуємо і виникає якась помилка. Більш за все нам потрібно спочатку підписатись на ось цей канал, чи тобто аккаунт. Це в нас якась гра, натискаємо читати, повертаємося. Ну і далі нам потрібно ще почекати деякий час до оновлення перевірки. Чекаємо і натискаємо знову Verify. Все, як бачите, в нас все виконалось. Далі переходимо до наступного завдання. Тут нам потрібно верифікувати наш email. Вводимо сюди email. Далі натискаємо, щоб нам прислали код для перевірки, натискаємо Send. Йдемо в нашу пошту, чекаємо, поки прийде нам лист. Як бачите, дуже швидко все приходить. Копіюємо цей код, повертаємося на сайт і вставляємо сюди. Так, і чомусь не скопіювався в мене код. Давайте спробуємо ще раз. Копіювати, вставляємо сюди і натискаємо Verify. Все, наша пошта перевірена. Наступне завдання. Йдемо на сайт, закриваємо його і натискаємо Verify. І останнє завдання. Нам потрібно зробити лайк та ретвіт поста. Натискаємо ось сюди твіт, нас перекидає на пост, робимо репост і ставимо лайки. Закриваємо і натискаємо Verify. Все, ми виконали з вами всі завдання, натискаємо Submit і все, як бачите, ми виконали з вами завдання. Можете зробити також твіт в себе в аккаунті. І тепер переходимо до наступної фази airdrop. Тут нам вже знадобляться деякі вкладення. Переходите за наступним посиланням під відео.
І потрапляєте на ось цей міст. Тут нам потрібно перекинути наші токени BNB в мережу Xterio. Для цього підключаємо гаманець, натискаємо MetaMask, тут все підписуємо. І я радив би закидати сюди суму десь від 0,03 BNB. Цього повинно вистачити на всю кампанію. Але якщо у вас немає такої змоги кинути таку суму, можете кинути і менше, потім докинути, але пам'ятайте, що потім вам прийдеться сплачувати ще раз комісію, тобто ви втратите більше на комісію. Ну і далі у нас повинна стояти вкладка Депозит. Тут обираємо наші BNB, тут вже автоматично стоїть мережа Xterio. Тут вводимо суму, яку ми будемо відправляти, вводимо її і натискаємо депозит. Далі підписуємо транзакцію в гаманці. Як бачите, сплачуємо комісію 0,49 центів, підтверджуємо, чекаємо, поки в нас проходить транзакція. Це наша транзакція виконана. Тепер йдемо за наступним посиланням, потрапляємо на ось цей сайт. І перше, що ми бачимо, що ця кампанія буде тривати з 1 квітня по 29, тобто 4 тижні, навіть менше одного місяця. Ну і далі нам потрібно натиснути тут Claim, або ось тут зверху натискаємо Connect гаманець, обираємо наш MetaMask, далі підписуємо і натискаємо Claim. Далі нам потрібно додати мережу Xterio собі в гаманець, натискаємо Світ і додаємо собі мережу. Далі змінюємо, у нас іде завантаження сайту. Для початку давайте перевіримо, чи прийшли нам наші кошти. Все, як бачите, дуже швидко, кошти вже в нас на балансі. Далі натискаємо Claim Egg, тобто клеймимо це яйце. Далі сплачуємо, звичайно, за це комісію. Як бачимо, це 18 центів. Натискаємо підтвердити, чекаємо. І все, ми заклеймили наше яйце. Тепер наступний крок. Ми можемо відразу збільшити свій буст видобутку поінтів. Для цього ось тут, де написано буст, натискаємо плюсик. Тут ви бачите свій invite код, яким ви також можете ділитися з друзями, запрошувати партнерів, збільшувати як свій заробіток, так і заробіток ваших партнерів. Свій код я залишу під відео, також використовуйте його. І потім вставляємо цей код ось сюди. Це я вставляю код свого знайомого і натискаємо Confirm. Чекаємо, поки в нас проходить завантаження. Все, тепер наш буст повинен збільшитись, і нам також вже нарахувалися поінти. Далі нам потрібно тут щодня клеймити ось це яблуко, качку та диск. Натискаємо Claim. Далі нам потрібно буде сплатити комісію за газ. Як бачимо, 7 центів, але її можна зменшити. Для цього натискаємо ось сюди, додатково. І тут з 1,5 зменшуємо до 1,1. Далі натискаємо ось тут галочку "Зберегти", для того, щоб нам кожного разу не змінювати цю комісію, натискаємо "Зберегти". І, як бачимо, тепер ми сплачуємо 5 центів. Натискаємо "Підтвердити", чекаємо, поки в нас йде claim. Все, ми заклеймили це яблуко. Далі клеймимо ось цю качку, натискаємо claim. Таким же самим чином сплачуємо 5 центів. Як бачите, тепер нам нічого не потрібно змінювати. Натискаємо "Підтвердити", чекаємо, поки в нас проходить транзакція. Все доволі швидко працює. Все, ми заклеймили качку, йдемо, клеймимо диск, натискаємо claim, підписуємо транзакцію. Ми все це заклеймили. Тепер ми можемо використати ці предмети. Ось, наприклад, натискаємо, це ми його кормимо. Далі натискаємо на качку, його купаємо і натискаємо на диск. Це він слухає музику. Все, ми виконали з вами ці завдання. За це нам нарахували поінти. Далі тут ми також можемо в чаті робити твіт на задану тему. Щотижня вона буде змінюватися. На цьому тижні це тема про кохання. Нам потрібно зробити пост на тему кохання. Для цього можна використовувати чат GPT. Просто задаєте йому створити історію про кохання. Ось, наприклад, як зробив це я. Я написав, що напиши мені гарну історію кохання на 100 слів англійською мовою. Копіюємо цей твіт, повертаємося на сайт, вставляємо його сюди і натискаємо Send. Чекаємо, поки в нас йде перевірка. І, як бачите, я отримав максимум 100 поінтів. У вас, звичайно, може бути інший результат. Тут ви можете використовувати три спроби, тобто, якщо у вас буде дуже мало з першого поста поінтів, ви пробуєте ще раз, і потім, якщо що, ще раз. І потім клеймимо ці поінти. Натискаємо claim, сплачуємо, як бачимо, 11 центів, натискаємо "Підтвердити", чекаємо, поки в нас йде claim. І також, як бачимо, ми ще, мабуть, отримуємо NFT і додатковий буст. Все, як бачимо, тут з'явилося, що ми виконали по чату завдання з першого тижня. У нас тут з'явилася галочка. Далі ми можемо тут проходити ще додатково квести, за які отримуємо квитки. І далі зможемо за ці квитки голосувати за питомця, який нам подобається. Яка різниця, за якого голосувати, я не знаю, тому можете голосувати за будь-якого. Тут також всі доволі прості соціальні завдання, наприклад, підписатися на Twitter, запросити партнера. Також, як бачимо, ось ці завдання ми вже виконали. Це те, що ми покормили його, покупали, вімкнули йому музику, просто натискаємо Get і отримаємо за це квитки. Збираємо ці квитки. Далі давайте виконаємо, наприклад, ось одне завдання. Тут нам потрібно підписатися на цю сторінку, хоча ми вже з вами це робили в попередньому квесті, тому можна просто відкрити, закрити, і нам повинно зарахувати це завдання. Як бачите, все зараховано, натискаємо Get. Тепер в нас з вами є 4 білета, чомусь це Завдання знову оновилося. Тепер нам пише, що у нас виконано 3 з 5. Це, мабуть, на наступний день. Ну, але добре, давайте спробуємо проголосувати. У нас з вами є 13 квитків. Обираємо, наприклад, ось цього першого питомця, ставимо 13 і натискаємо голосувати. Як бачимо, тут нам потрібно також оплачувати комісію. Зараз вона 9 центів. Я поки що цього робити не буду, так як потім вже зберу всі максимальну кількість квитків, виконаю всі завдання, щоб сплатити один раз комісію, не платити декілька разів. Вам також раджу так робити для того, щоб витрачати менше коштів, тому що якщо ви виконаєте так, як я, наприклад, половину завдань, потім знову, то ви втратите більше на комісії. І як бачимо, я заробив 100 поінтів, потім вік PIO, також 1000, яка дорівнює 100, і помножена на буст X10. Також тут є вкладка ще Guide, можете його переглянути. Тут все розповідається, що за чим робити. Тому, кому цікаво, можете ознайомитись. Ну і що хотів би ще додати, те, що мені подобаються такі роздачі, тут є конкретні дати, який час буде проходити цей airdrop, тобто нам не потрібно гадати, коли що будуть роздавати. Тут ми виконаємо 4 тижні завдань і в кінці нам повинні роздати винагороди. Звичайно, можливо, це буде не відразу, тому що поки все перевірять, ну але ми вже все одно будемо знати, що дроп закінчений, і ми вже чекаємо найближчим часом наші винагороди. І ось такий проект був у нас сьогодні на огляді. Я б радив вам з такими інвестиціями сюди залітати. Витрати тут невеликі, а винагороди можуть бути доволі жирні. Так що, кому цікаво, переходимо, реєструємося і починаємо працювати. Ну а я не буду більше вас затримати. Дякую всім за перегляд. Кому було цікаво та корисне це відео, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.